Все буде, чи тут, чи десь, бо доля, вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата.
Поет, ветеран, музикант і громадський діяч Гліб Бабіч. Людина слова і дії, чия творчість залишилася у піснях. Народився в Миколаєві. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем на фронт. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Пройшов шість бойових ротацій. Був командиром взводу, позивний «Лінтяй». Після демобілізації долучився до громадської організації «Справа громад» і став співзасновником ветеранської організації «Республіка. Брати по зброї». Паралельно писав понад пів тисячі віршів і текстів пісень. Серед них «Мольфар», «Подай зброю», «Свобода наче любов», які виконували «Козак Сістем». двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання неподалік Ізюма авто Гліба під на міні. Він загинув разом із трьома побратимами, похований у Києві на Лук'янівському військовому кладовищі.
Це людина світла і добра.
Велика душа.
Те, що він справжній, от просто справжня людина.
На його честь перейменували вулиці в Миколаєві і Києві. Організація, яку він створив, носить його ім'я. Гліб Бабіч залишив нам слово, яке б'є точно в ціль, і пам'ять, яка не згасає.